Відверто на ух.
Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Сьогодні маємо таких талановитих творчих гостей. Сьогодні і не просто поговорити, а ще й з гарною презентацією композиції. Тому вітаю в нашій студії на хвилях Ух-радіо Віталія Грицак. Це музикантка, співачка, волонтерка, поетка і просто дуже неймовірно талановита дівчина з Тернопільщини.
Добрий ранок у рідному Тернополі.
Чи часто заходиш зараз в гості на інтерв'ю, чи часто беруть коментарі, і чи любиш це давати?
Якщо чесно, дуже люблю це робити, але щоб сказати, щоб дуже часто, насправді ні. І особливо я дуже рада, що запросили саме ви, бо в рідному Тернополі я дуже рідко буваю, насправді. <laughs> Тому дякую за запрошення.
Насправді багато часу перебуваєш у Києві, так? Навчання, творчість, зараз і залишається багато таких творчих проєктів, над якими працюєш, і тому, власне, в рідний Тернопіль не так вибираєшся. Але ми маємо можливість слідкувати за тобою в соцмережах, тому що ти неймовірно активна, і це дуже тішить, що ти от поширюєш свою музику, свою якусь таку добру світлу місію і об'єднуєш навколо себе дуже багато класних людей.
Дякую.
Віталія, розповідай, що зараз ти найбільше хочеш нам презентувати, твоє найновіше творіння і чим воно особливе?
Дякую. Взагалі, сьогодні хочу розповісти вашим слухачам про нову пісню, яку я видала у співпраці зі своїми творчими подругами, черкаським, точніше, гуртом з Черкащини «Жоржини». Я з ними взагалі познайомилася у Тіктоці, просто мені сподобалося, як вони співають. І це в них вокальне тріо, і вони співають такі романси, українські пісні ХХ століття і так далі. І це дуже було гарно. І я їм написала, ми так познайомилися, почалася наша творча співпраця. І одного разу я дізналася про історію Володимира Вакуленка. Це письменник, громадський діяч, волонтер і взагалі дитячий поет. Він себе найбільше характеризував із Харківщини. І, на жаль, про нього я дізналася вже, як то кажуть, постскриптум, тому що дізналася саме його трагічну історію, що його було знайдено в одній із братських могил на Ізюмщині, на Харківщині. І, ну, мене ця історія, звичайно, що дуже вразила через те, що я побачила там це слово «дитячий поет». І це настільки сумно, що от у біографії дитячого поета має бути, ну, така історія. Я вирішила почитати більше, дізналася, що видавництво «Віват» взагалі його книжку видало. Я перетворююсь, я от сьогодні її принесла. Це його щоденник окупації. <clears throat> І взагалі ця історія для мене, ну, настільки, <laughs> не знаю, зворушлива, настільки сумна, тому що в ній дуже багато різних пунктів. По-перше, Володимира Вакуленка росіяни розстріляли за те, що він був волонтером, за те, що він був українцем, за те, що він там відстоював свою думку, не підкорявся.
І він писав протягом окупації в своєму селищі Капитолівка на Харківщині такий щоденник. І він наказав своєму татові цей щоденник заховати під вишнею, закопати. І бо він сказав, що там, коли прийдуть міжнародні організації, то обов'язково передати і так далі. Коли Володимира вже не стало, ще одна українська письменниця, поетка, діячка Вікторія Амеліна приїхала до нього додому, щоб розкопати цей щоденник. Вони його знайшли, і вона там розповідає також у книзі, у предмові, що я ніби зараз в новому розстріляному відродженні, ніби я, як колись там ну, Лесь Танюк та Мала Горська якось роз'яснювали про розстріляне відродження у ХХ столітті, так зараз я це роблю знову, і ніби роблю це з тими людьми, своїми колегами, які там півроку тому тільки загинули. Ось, і вона ось розкопала все, видала цю книжку, вона цим зайнялася. А на день народження Володимира Вакуленка в червні 23-го чи 4-го року, якщо я не помиляюся, її в Краматорську вбила російська ракета. Знову ж таки, видавництво «Віват», яке видало цю книгу, в Харкові також в них поцілила ракета. І це якась така, не знаю, історія кругова. І коли я почитала цю книгу, мені найбільше чомусь впав в очі вірш «Листопадова колискова». Це було в розділі «Дитячі вірші». І просто в той же момент я взяла калімбу, щось там почала награвати, і якось така мелодія утворилась, вона ніби не така весела, як для колискової, така ніжна, вона більш моторошна, але водночас також і ніжна. І я якось поставила на ці слова і чомусь собі в голові потім почула, що я це виконую з жоржинами, з гуртом. І так і почалася робота над цією піснею.
Скільки часу зайняло саме виготовлення, це створення цієї композиції?
Взагалі, в мене такий творчий почерк. Я коли пишу якісь пісні, я не можу їх зразу видавати. Я не знаю чому. Мені треба якийсь час, щоб воно відстояло, щоб я точно зрозуміла, що от час для цієї ідеї вже точно зараз настав. І для цієї пісні треба було 2 роки, тому що в 23-му році я побачила цей вірш, склала мелодію, в 24-му році ми почали працювати з Жоржинами, а в 25-му році зараз, цієї осені, ось ми нарешті видали.
В тебе з'являються перші рядки, а потім, тобто якісь поетичні рядки, на які тобі хочеться створити пісню. Чи буває так, що ти, власне, створюєш пісні з якоюсь такою певною метою і підбираєш ці рядки сама?
Я думаю, що зазвичай в мене все починається зі слів. Мабуть, це пов'язано з тим, що я дуже багато працюю у видавництві і в своєму видавництві Poetry Project, де видаю книги, збірки поетичні сучасних українських поетів. Я дуже багато читаю віршів, багато читаю загалом, багато пишу. І в мене, навіть коли я слухаю якусь чужу музику інших артистів, перше, що мені впадає в очі, це не музичне оформлення, не якесь аранжування. Перше – це слова. Це для мене найбільший показник. От просто це моя якась особливість. І тому в мене зазвичай все починається зі слів, а потім уже мелодію.
Чи є час на власну творчість, щоб написати свої вірші зараз, коли ти працюєш для інших?
Чесно кажучи, у мене з того часу, як вийшла крайня поетична збірка, не мала б стати віршем, я майже нічого з віршів не пишу. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я більше пишу пісень, над якимись працюю. Багато пишу пісень на замовлення про історії кохання, пари і так далі, просто про якісь різні історії. А чомусь саме віршів не пишу. От буквально, не знаю, тиждень тому написався один вірш за буквально 2 роки. Я така: ого, ну добре.
<laughs> Він написався в дорозі, чи навпаки якась була просто така атмосфера, щось таке надихнуло вночі.
Вночі. Вночі. Не знаю, що надихнуло, але вночі, так.
Такий улюблений час. Хто твоє натхнення зараз? Хто тебе оточує? Чи багато творчих людей поруч з тобою?
<clears throat> Моє натхнення найбільше — це моя сім'я. Звичайно, що, тому що кожен з них настільки мене підтримує, кожен з них настільки старається якось допомагати. Коли в мене є якісь благодійні збори, це постійно якась підтримка з їх боку. Там мама така: давай я, можливо, зараз там знову якісь закрутки там тобі на збір розіграти. Така: ну давай. Діду такий: я зараз рибу, сільотку зроблю тобі. Я така: ну давайте. Бабуся така: я булочки напечу. Я кажу: ну давайте. І кожного разу вони якось так стараються допомагати. Це для мене найбільше натхнення. А загалом просто натхнення якісь люди. Я от їхала до вас, і до мене підсіла жінка в автобусі, і вона почала дуже багато говорити, і вона розказує, що вона їде до Тернополя з якогось там свого села спеціально до якихось хлопців в сервісі мобільному, щоб вони її знайшли в її телефоні OLX, бо вона не може продати свій диван. І я так якось з цього почала сміятися, тому що мій дідо такий самий, він постійно до мене приходить такий: а може мені тут поповнити, а може мені там щось зробити? І там просто одну кнопочку натиснути, і я така: ну добре, зробила. Він така: боже, та ти програмістка, та ти айтішниця. І я сиділа і подумала, що я хочу з цього написати пісню. От реально така гарна ідея, і от просто люди натхнення моє. Все, що навколо.
Так, в таких простих вчинках вони тішать, радіють. Ну і, власне, твоя місія теж. Дідуся твого неймовірно полюбили <laughs>
Дякую, я йому передам.
завдяки соцмережам, і його щирість. Яку ти пригадуєш себе в дитинстві? Вони ж тебе, тобто це творча сім'я музикантів, так? Хто співає, хто зграє, і ти, власне, з таким зростала. Що ще таке найприємніше пригадуєш з дитинства, що тебе зігріває досі?
Я пригадую, що в дитинстві я куди не ходила, <laughs> я туди співала. І мама розказує, що я всім просто цим вже набридала. Я просто брала якісь там, не знаю, вату, мамині капці, мамину фату, там ходжу, співаю. Там зайшла якогось кота, взяла кота, ходжу, співаю. Там зібрала всіх дітей з вулиці, концерти робимо. Зібрала всіх людей з вулиці, а вам концерт ми тут підготували. От я це пригадую, що от я в дитинстві така була, і дуже класно, що я зараз вже розумію, що класно, що я в дитинстві така була, це зберегла зараз, досі цим займаюся, значить, ну, це реально моє покликання якесь.
Це твоє. Так, так. Насправді творчим людям зараз дуже важко, тобто знаходити кошти в той час, коли хочеться допомагати і захисникам, але потрібно знаходити кошти для того, щоб видавати свої пісні. Це запис, це промоція, і вона чимало забирає. І тому доводиться працювати на такій роботі, яка би могла, от, власне, дати якусь стабільність. Так? В твоєму випадку це теж?
Я можу сказати, що тут мені пощастило, тому що я поки що не заробляю ще з релізів своїх пісень. На жаль, я планую це розвивати, цю культуру слухання музики саме на музичних платформах зі своїми слухачами, але я просто бачу, що поки що більшості українців зручніше слухати музику там в Тіктоці, в Інстаграмі, на якихось відео, піратських сайтах і так далі. Тобто не кожен доходить до того, щоб включити це посилання на Spotify, Apple Music і так далі, щоб хоча б якусь копійку артисту принести. Ось, тому я не скажу, що я ще багато заробляю на цьому, але я працюю у своєму видавництві як підприємиця, тобто це також творчість, тому що я пишу вірші, і також я пишу пісні на замовлення, і іншої роботи я поки не виконую, тому я можу сказати, що мені пощастило в цьому.
Писати пісні на замовлення – це відчувати цю людину, якій пишеш, чи це, власне, просто триматися тематики, якщо це стосується кохання, чи якісь патріотичні пісні. Як це відбувається?
А тут знову мені якось пощастило, <laughs> тому що, ну, я так кажу, пощастило, так ніби праці не треба було. Але насправді я теж з дитинства це все почалося, тому що колись в мене було хобі, я писала пісні усім родичам на дні народження. У мене просто, ну, всі, мій хресний тато, мама, бабуся, діду, якісь там тьоті, дядьки, вони всі мали від мене пісню на якесь свято. Якщо я приходила і, ну, там не було мого тосту, чи вірша, чи пісні, вони такі, що сталося? І якось так з цього все почалося. І мені зараз достатньо, щоб хтось мені описав історію. Мені не потрібно так якось вникати аж настільки. Мені просто легко поставити це на риму. Саме з історії, просто з того, що я бачу очима, текстом.
Бо, здається, писати спеціально, воно завжди там шукаєш якісь виправдання, якесь натхнення. Чи в тебе теж буває, що пошуки натхнення?
Та, бувають пошуки натхнення, якщо це пишу я для себе, якщо це не на замовлення, якщо мені не вказано, яка тема, яка історія. От як я і про свої вірші сказала, я 2 роки шукала, щоб написати оцей вірш. Тому, та, це нормально. Просто головне себе не якось не картати.
Найближчим часом чому будеш присвячувати більше свого творчого часу? Тобто, що тобі хочеться зараз втілити в життя? І ну, зараз такий період найближчий, тобто це свята, це такі родинні зустрічі. Вони завжди і хочуть, щоб ми єдналися, щоб ми були вдома, і водночас і теж хочеться якогось такого радості і насолоди для душі, тобто слухати пісні, це відвідувати якісь концерти. Що в тебе буде?
Загалом я мрію нарешті провести різдвяні концерти, тому пов'язані з моєю колядкою «Зірка яскрава в небі тривожному». Мені вже 2 роки там пишуть, чи буду я кудись їхати, чи ні. Якщо чесно, я відчувала, що я була ще не готова, в мене не було такої великої команди. Зараз в мене теж великої команди нема, але я відчуваю, що ми можемо все. І планую також і в Тернопіль заїхати, в Івано-Франківськ, Тернопільщина і так далі.
Так що ми будемо повідомляти, <laughs> куди, як і скільки часу потрібно, щоб підготуватися швиденько і відвідати.
Так.
Чи багато збереглося для того, щоб створити власний сольний концерт? Скільки матеріалу потрібно назбирати?
Я думаю, що це залежить від того, хто який бачить формат концерту. Зазвичай я не бачу свої концерти якимись масштабними, з великою кількістю музикантів. Мені достатньо, що це був камерний зал, люди, яких я бачу прям кожного в очі. І це може бути година часу, такий квартирник невеликий, наприклад.
Які інструменти з собою береш?
Зазвичай укулеле. Це зараз мій такий <laughs> основний інструмент, незважаючи на те, що я професійна скрипалька і 17 років грала, та й граю зараз на скрипці. Укулеле, калімба, до деяких пісень також, і під фортепіано.
В цей час який інструмент от найкраще твої рядки віршовані лягають, що хочеться частіше брати до рук?
Під фортепіано найчастіше лягає чомусь. Якось так <laughs> виходить.
Що ти все вдома маєш, тобто все поруч, і ти можеш зіграти.
Так.
Буває так, що сидиш на роботі і в тебе, от, щоб скоріше добігти додому, бо в мене там в голові засіла мелодія.
Не буває, бо я працюю вдома.
<laughs>
<laughs> Добігати скоріше додому не треба, бо я завжди вдома можу писати. Тому не знаю. Насправді я теж завжди відчувала, що я не маю всередині такого, щоб працювати на когось, тому що мені набагато легше працювати на себе, хоча я розумію, що як і там є ризики, як і тут є ризики, складнощі і так далі. Але я щаслива, що так.
А самодисципліна в тебе присутня, тобто ти сама знаєш, от це треба зробити, чи пишеш якісь там нотатники, щоденники, що потрібно зробити в той чи інший день. Себе зжимаєш так, ага, це рамки, <laughs> крайній, крайній термін, коли потрібно зробити.
Так, якщо тут є музиканти, які зараз слухають цей ефір, вони зрозуміють це слово «я скрипалька», і цим все сказано. Насправді в скрипалів самодисципліна просто на високому рівні. Там, якщо немає самодисципліни, ти нічого не зіграєш. І тому я ще звикла із музичної академії, з музичного училища у Тернополі, що самодисципліна – це перш за все, якось воно так мене виштурмило.
<laughs> Бачите, тому якщо ви підбираєте інструмент для своєї дитини і мрієте, щоб вона була така дійсно дисциплінована, впевнена в собі і, власне, змогла досягати успіху, то скрипка, мабуть, що саме той інструмент.
Угу.
На якому інструменті хотілося б навчити грати?
Дудук.
Ага.
<laughs> Я маю вдома також ще ліру, навчалась на лірі грати, на гітарі навчалася грати, на сопілках навчалася грати, на баритоні, на трубі, на барабанах. Я так потрошки всього вмію. А от саме дудук мені подобається дуже своїм таким, не знаю, якимось бархатовим звучанням. Насправді найважче його от саме десь знайти, десь купити, але маю мрію таку.
І тоді доповнити ті композиції, які будуть нові звучати, для того, щоб вона була. Якщо стосується соцмереж, знаходиш час знімати, чи в тебе є контент-план, що потрібно <laughs> зробити тоді-то, тоді-то, чи все ж таки від того, що ага, потрібно розповісти про це, чи там є бажання, є натхнення?
На початку, коли я цим починала займатися, були такі думки, що от треба якось це все синхронізувати, якось більш, не знаю, організованіше це робити. От там щось ставалося, чи щось виходило, чи в мене ж якась подія, мені завжди треба було заходити в соцмережі, це показати. Але потім я з часом почала помічати, що це переростає в якусь залежність, тобто, що от в мене щось відбулося, я про це не запостила, на наступний день я щось всередині відчувала, наче щось не те. Я потім зрозуміла, що це через те, що я не запостила, і я почала думати, але це ж насправді не так важливо. І якось я від цього вже зараз відходжу, мені так набагато спокійніше. І коли я відчуваю, що я хочу зараз про це сказати, хочу зараз це запостити, чи пісню, чи вірш, чи будь-яке сторі, чи щось життя, я це роблю. Якщо ні, навіть якщо мене місяць не буде сторіс, то мені нормально.
Тобто, щоб не соцмережі тобою керували, <laughs> а ти могла собі відчувати, що в тебе є бажання.
Так.
І воно, в принципі, ти не відчуваєш, що це воно шкодить твоїй творчості, що менше там звертають на увагу на твої наступні відео, якщо тебе довго не було.
Насправді так, статистика зараз так не працює. Бо зараз багато можна побачити відео від СММ-менеджерів, там треба кидати кожного дня 5 відео. Насправді це не працює. Якщо відео класне, якщо якийсь контент гарний, зі змістом, все зайде точно.
Читаєш коментарі, і чи часто бувають якісь коментарі, які можуть тебе засмутити?
Читаю коментарі, напевне, через те, що їх не прям там мільйонами, щоб не встигати бачити, але мені цікаво, що думають про мою творчість. Насправді вже маю більшу... Насправді вже більше можу якось абстрагуватися від поганих коментарів, ніж на початку, тому що на початку мене могли там засмутити навіть хтось, хто там каже, не знаю, в тебе якісь дивні очі там чи ще щось. <laughs> Та, про мій палець писали, у мене просто кривий пальчик від дитинства. Я також постійно на відео щось руками роблю, і вони такі, боже, що в неї там з руками, в неї якийсь кривий палець. Ну, тобто багато можуть написати. Я на це вже не звертаю уваги. Намагаюся звертати на якусь дійсно конструктивну критику, якщо це критика можна назвати. Наприклад, коли я видала колядку свою, то багато хто писав, що це не колядка, тобто це пісня. І от саме такі коментарі змусили мене це питання вивчити ще глибше, щоб я зрозуміла, що я права. Ну, я могла зрозуміти дійсно, що я не права, але я вивчила, я дослідила, я дізналася все про колядки, зрозуміла, що ні, це колядка, я тепер можу якось конструктивно відповідати. Тому інколи коментарі можуть наштовхнути на щось більше, ніж просто я засумувала, бо поганий коментар.
Хто з'явився завдяки соцмережам у твоєму житті, в творчому житті?
Насправді майже всі, тому що, наприклад, гурт «Жоржини», з якими я познайомилася, також завдяки соцмережам. Багато колаборацій робила завдяки соцмереж з Софією Лишишак, це львівська співачка, з Джері Хейл я познайомилася завдяки соцмережам, вона якийсь час була моєю продюсеркою впродовж року, і я була у її лейблі. Ну, навіть зараз команда звукорежисерів, з якими я працюю, це також через соціальні мережі. Тобто практично усі творчі колаборації зараз через соцмережі.
Щодо волонтерства, які зараз в тебе найбільші такі потреби, от що би ти хотіла, щоб доєдналися і допомогли в твоїх зборах, ти можеш зараз озвучити в нас на 101,1 FM, і то, щоб наші слухачі теж до вас приєдналися.
Насправді я стараюся кожних 2 місяці відкривати якийсь новий збір на потреби. Зазвичай це на потреби військовослужбовців з власного селища Коропець. Зараз я збираю донати, але збір офіційно ще не оголошувала. Я збираю донати завдяки тому, що в мене підписники, мої глядачі, аудиторія купляють фонограми, наприклад, колядки, колискової, ноти колискової, веснянки. Ну, всіх, словом, моїх пісень. І якось я поки отак назбираю донати, тому що в грудні планую відкрити вже такий більш різдвяний збір на дрони FPV. А там, кому вони підуть, я буду вже розподіляти, тому що насправді я з багатьма благодійними фондами співпрацюю, тому вже по потребах буду дивитися.
Так що слідкуємо за Віталією, слідкуємо за її творчістю і за волонтерством для того, щоб допомагати таким чином. Тебе надихає музика інших виконавців, українських виконавців, бо в нас 100% українська музика в ефірі, і нам цікаво, кого би ти хотіла вимкнути на радіо, кого би ти хотіла слухати зі своїх колег. Така твоя рекомендація професійна.
Зазвичай, я думаю, що на таке питання можу відповісти збоку, з ким би мені також було би цікаво навіть заколаборуватися.
Так.
І я думаю, що це може бути гурт «Пиріг і Батіг». Я не знаю, чому вони мені настільки подобаються.
Так. Ми теж їх дуже любимо.
<clears throat> Я нещодавно переслухала майже всі їхні альбоми, і просто вони настільки якісь інакші, такі якісь, як не всі, і настільки там акустичне звучання красиве. І мені було б дуже цікаво з ними поспівпрацювати. Також з Юрієм Йосифовичем чи Йосифовичем, якщо чесно, я навіть не знаю. Але він також робить такі акустичні, електронні, точніше, навіть аранжування на народні пісні дуже красиві. Я рекомендую послухати. І остання крайня співачка, яку я для себе відкрила, і вона мені дуже сподобалася звучанням, це була співачка Лелека. Не знаю, чи ви чули колись, вона співала саундтрек до фільму «І будуть люди», там летіла зозуля. І зараз я бачила, що вона війшла до лонглиста Євробачення, то я зраділа. От ці троє поки в мене так на слуху, і я їхні альбоми прослуховую.
Оце класно. Тому, звичайно, що ті, хто любить тебе, вони теж відповідний стиль музики відшукують, і там така рекомендація була цікава. Про що ти мрієш зараз?
Звичайно, що я мрію, як і всі, щоб настала наша перемога. І насправді в мене є така невеличка творча мрія, яку я постійно кажу, про що ти мрієш, я кажу завжди видати музичний альбом, видати свій перший альбом пісень. І я не знаю чому, але вже впродовж 5 років мені не вдається це зробити, то я сподіваюся, що вже хоча б в 26-му році мені вийде це втілити.
Обов'язково вийде. Сьогодні, до речі, ми зачитували в ефірі, що такий день, коли потрібно оголошувати свої цілі, свої мрії, <laughs> і вони обов'язково здійснюються.
<laughs> О, клас.
Ну, я знаю точно, що ти, якщо ти виношуєш це, то не відразу віддати своє творіння ти, чи відзняти відео на нові рядки, але вони просто потім настільки потрапляють в сердечко, можливо, справді, воно має трошечки вистоятися, <laughs> трошечки назбиратися тих пісень для того, щоб з'явився твій альбом, і ти ним справді пишалася, тому що це завжди, от якщо щось перше, особливе, щоб воно і запам'ятовувалось.
Може.
Тому ми вболіваємо за це, щиро-щиро віримо і будемо слухати твою композицію, твою колискову разом з гуртом «Жоржини» і насолоджуватися твоїм звучанням, твоїм голосом, голосом дівчат для того, щоб вкотре зберегти пам'ять про справді талановитих людей.
Так, дякую вам. Дякую.
І тому зараз ми разом з вами послухаємо композицію «Колискову» від Віталії та гурту «Жоржини». Це також своєрідний протест проти того, що росіяни у нас забирають такі потужні голоси талановитих українців, але попри все вони продовжують звучати і жити у книгах, піснях та мистецтві. Тому, звичайно, що дякую найбільше тобі за те, що ти твориш ці пісні, за те, що в твоїх піснях є історія, історія про людей, і в цьому ти їх зберігаєш для нас.
Дуже дякую.
Ну що ж, ми насолоджуємося композицією зараз і дякую тобі за те, що ти була разом з нами.
Дякую вам, дуже приємно було.